Доброго дня, дорогоцінні. У нас сьогодні в гостях пастор Саша і пастор Наталя, город Козелець. І пастор Саша, пастор Саша – це служитель, у них був великий реабілітаційний центр, громадська організація. І пастор Саша, от, коротко, так, що було до того, і що зараз у вашому житті, да, і що Бог зробив е, в вашому служінні, і що зараз робить. Я знаю, ви багато допомагаєте і військовим, і людям, які потрапили в скрутне становище. І що зараз у вас відбувається?
Слава Ісусу Христу!
Трохи освітить.
Дякую, дякую вам за таку можливість для всіх посвідчити і сказати, що робить Господь в нашому житті, як Він діє. І знаєте, я був людиною грішною, як всі. І був, я був залежною людиною, я був е, наркоманом, алкоголіком, і не мав шансів на життя. Е, як знаєте, як кажуть, що все, його тільки могила справить. Но Господь сказав інші слова, сказав, ранами Ісуса Христа Він буде зцілений. І знаєте, і в мене так в житті ще трапилось, що один мій хороший знайомий каже, у мене є пастир знайомий, я подивився на мене, я в такому стані, що взагалі не... Він каже, та це що, це ти? Давай, каже, на недільку, ні, на місяць, на місяць я тебе завезу, ти там однесися, каже, одійдеш, і ми тебе до себе на роботу. Ні. В общем, слава Господу, я поїхав на центр реабілітації з купою хвороб, з купою залежностей. І у мене все почалося. Почалося знайомство з Господом, таємна кімната, що це таке, я думав, я приїхав, коли я думав, я в дурдом попав, але слава Господу.
Хороший дурдом.
Да, найкращий дурдом на даний час це, знаєте, це спасіння. І як більше було б таких би центрів реабілітації, де от не, не байдуже ці відносини до людей, таких, які потрапили в обставини, тому що не ми такі, кажуть, та, це людина така, це не ми такі. Світ так влаштований, а ми вже потрапляємо ці обставини, людина сама безсила перемогти. Мої, ще як я був, ще на якійсь за моє, за моє життя, ще як боротьба йшла, то есть рідні старались допомогти, возили мене по всій країні по колдунам, по бабкам-шептушкам, там ножами, там, ну, різним всім, яйцями викатували, в качужанки у нас на Київщині, відомий такий там Піп Олександр, чи як його. В общем, я да, був, да, багато де таких, ну, дійсно відьми були.
Ну, перепробували багато чого.
Тобто, но нічого воно мені не допомогло, тому що е, гріх гріхом не переможеш. І прокляття прокляттям так само. Тобто, тому, е, слава Господу, от эта людина мені на шляху зустрілася, я попав на центр реабілітації. У мене все змінилося, я отримав звільнення від наркотику, від цього, я отримав зцілення від хвороб, у мене були, ну, хвороби були, які, ну, життєво вже все, тобто ти не маєш шансів на життя. Мені, коли я хворів, завідуючий лікар, коли в мене було два туберкульози останньої форми, два одночасно, туберкульози, тобто, ну, ви представляєте, останньої форми. Це було лімфоузлів і е, двох легенів. Легені, тобто, були просто як каша, типу, ну, на, на знімках там уже все було. І, ну, як казав, ну, якщо витримаєш, то рік-два ще протягнеш. Я, я, мене завезли в лікарню, «Останній шлях» називається, це на Київщині, це Клавдієво таке в лісі, там, в общем, вона вже п'ятнадцять років зачинена должна бути, ну, якби туди звозили помирати, останній шлях. Вона в лісі така вже не загорожена, нічого не. Ну, суть така, що слава Ісусу Христу, <laughs> я не помер. Це раз. Друге, так само, це я вам кажу, свідчу, слухайте, і за мною було багато людей, які там лежали, у яких було матеріальне положення, ну просто вони були багатії. Ну, вони їх уже нема. Тобто діти приїжджали, старались платити, там щось допомогти, але їх уже нема в живих, тому що гроші не вирішують, тому не обманюйтесь. Вирішує все в нашому житті Господь.
Угу.
І віра в нього, в живого Бога, знаєте.
Угу.
І, казалось би, шансів не було, до мене син приїжджав, дивився, та багато там дивилися, як я. Але за мене церква молилась. Да. І, в общем, отримав я зцілення, взагалі в мене нема туберкульозу.
Слава.
Взагалі, тобто, ви розумієте, тобто, коли я сказав, це свершилось, це сталося, це, ну, це не передать, це таке було відчуття, що у мені стільки сили було, що я не перестану, де не стану, там я буду говорити за Христа. Тобто, ну цей період він якось закінчив, я думав, воно буде так завжди. Ні, це перший тиждень, от коли я отримав це зцілення, от воно такий був, дух такий був на мені, <laughs> тобто я реально, ну Боже.
Лікарі були всі в шоці, да?
Лікарі, да, вони, я прийшов, відмовляюсь від терапії, від всього. Вони, я, я оглох на одне вухо від е, того, що я приймав, тому що я приймав, більше нема. Той самий останній, о, да, да, да.
Саме такі тяжолі, саме такі сильні.
Ну, от ви, ну, ви визначаєте, я від них відмовився, то есть, і вони кажуть, це неможливо, то там і лякали мене і посадять, бо я ж для соціуму якби опасний, виходить, ну. Але суть така, що я говорю, давайте я здаю аналіз. Я всі аналізи здав, і там треба два тижні почекати, щоб прийшли всі результати. Ну, харкоту, там оце, це все, все, що там стосовно було, я в це не вникаю. І я коли прийшов, і завідуюча сидить, це було в Броварах, і вона відкриває, так і каже, да, аналіз хороший, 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 ну там на все ж воно. І потім у нас, да, туберкульозу нема. Ну, розумієте? І тут же я говорю, я ж вам говорю, це сталося. І тут же вона говорить, так що ви будете, ну, далі продовжувати пити пілюлі? Ви розумієте? Я говорю, ви сумасшедші, вибачте за вираз, то есть, я говорю, навіть я не оглох, то есть, ну, то есть такі речі, тому це сталося в моєму житті, дякуючи Богу, Господь над усім. Він є, буде і завжди, він той самий.
Амінь, амінь.
І так само сепсис. Ну, я вам зараз розкажу просто коротесенько сепсис. У мене був сепсис, це сама гнила кров, ну, це гнила кров. Від того, що я вживав багато різної гадості. І вийшло, що людину спасти можна, якщо е, переливання зробити, то п'ятдесят на п'ятдесят, що все буде добре. А мені не робили переливання, то в мене залишився моя, да, то есть кров Ісуса Христа омила мене від всякого гріха.
І Бог, Бог перелив, зробив.
<laughs> Знаєте, як е, страдаючий плоттю перестає грішити.
Слава Ісусу.
І тоді приходить лікування. І ще такий момент. Внутрішній тромбофлебіт. <clears throat> Да, внутрішній тромбофлебіт. У мене був, мені, я був неходячий, хотіли відрізати ногу, то есть, все, така колотуха була, знаєте.
Е, і таким чином вийшло так, що врачі брали кошти, там все, мене за це лікувати, ну, говорять, ну, вибачте, батькам говорять, ну, ми нічого не зробимо. Ну, якщо, да, без, то есть, якщо обріжемо, каже, йому попах, е, ногу, то, каже, теж п'ятдесят на п'ятдесят може спасти.
Безсильні, да.
І головний лікар, як зараз пам'ятаю, терапії, е, каже, матері, каже, ну, або шукайте врача з Біблії. От представте, все одно ж є, що ж вірять, ну, десь це.
Що тільки Бог тобі поможе.
Да, і, в общем, що я е, той час іменно людина зустрілася якась з Біблійкою, де мене на центр, я вже пройшов реабілітацію, почав служити, вибрав шлях, то все, то, і, ну, а спочатку, ну, нога ж то опухша ще, мене він, правда, за двадцять один день все змінив, так взяв всі бумаги, порвав, викинув, ця людина з Біблією, а він бивший анестезіолог, то есть, і він зовсім подивився, взявся за голову, викинув все, як мене лікували, то есть, і по-іншому мене поставив на ноги за двадцять один день. І я почав служити на центрі реабілітації. І що произошло? Я поїхав в військовий госпіталь на Печерки у нас в Києві і пройшов УЗІ жидке. І коли робила ця жіночка УЗІ мені, каже, мужчина, радуйтесь. Ну, я розумію, що произошло. А вона говорить, представте, говорить, кому за тридцять, у всіх, ну, є хоч маленькі тромби, но є в ногах, от нагрузок там, мене. Каже, у вас немає ні одного тромбу. <laughs> Ну, розумієте? Тобто, ну, от Господь, я розумію, Бог великий, наскільки, а я, що, да, слава Ісусу, знаєте, коли я був на центрі, це з ногою, ми прославляємо Бога, то есть, граємо на гітарі там, і мені казали, брати, да не сиди, сиди, все нормально, то есть, ти можеш сидіти, типу, з цією ногою.
Слава Ісусу.
Я ні, і у нас такий був підлазорничок, чотирьох, трьохножка.
Ти тримався за нього?
Ні, я ложив ногу і стояв і хлопав в ладошки разом з усіма. Тобто я розумів, що це моя манюсенька жертва, е, що, ну, що я можу дати йому, якщо він мене такого іменно, ну, що я можу йому дати? І от е, прийшло зцілення, тобто от таке, що без медичного втручання всі медикаменти, які мені скупили, і сказали, що я буду їздити на інвалідній коляскі, якщо в лучшому случае, якщо я це не пройду, не прийму, я заніс в аптеку, откуда ми купляли, і здав його, тобто були знайомі, здав їх назад, там на енну суму було просто медикаментів, да. І така слава Божа, тобто ноги, кров, легені, лімфоузли, і далі ж так само кров, імунна система, тобто ВІЧ. Ну, кажуть, що, ти що, це ж невиліковне. І я повірив в те, що, слухай, якщо я созданий по образу і подобію Бога, що таке ВІЧ і СПІД? Це дефіцит імунної системи в організмі. Понятно, звідки він візьметься, якщо я вживав все подряд, я хотів їсти моє, я що брав сигарету, я хотів пити, я брав якусь слабоалкогольку. І понятно, що на моя імунка сатана знищував, да? І тобто, виходить, що так само е, отримав, в мене було чотири клітини всього, тобто це вже не, ну, от-от і все, так ідеш і можеш упасти, і все. І, да. То зараз на даний час ВІЧа немає, тобто <laughs> кров чиста, тобто імунка працює.
Слава Ісусу!
Е, да.
Ну, дорогоцінно, ви бачите, яке таке велике свідоцтво.
Ну,
Ну, взагалі, це неймовірно. На Западі дають там Нобелівські премії дають за таке зцілення, да, щоб це, ВІЧ. Бог зцілив ВІЧ.
да.
Бог зцілив сепсис. Бог зцілив двойний туберкульоз.
Двом легені і лімфоузлів. Тобто, ну це для життя вже не...
Це, це, це має людина, яка була повністю е, уничтожена дьяволом, Ісус воскресив. Он же тебе воскресив. То вже нова людина. То во Христі тут нове творіння.
Ну, так, так, нове творіння.
І нова людина. І що Бог робить, які робить чудеса. І зараз же ж е, ведеш церкву, зараз, е, знаю, там громадська організація, от, ну, засвідч, от, прекрасна дружина, це ж от, именно, е, как от именно, ну, розрушений, ну, ніхто не давав же ж ні, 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 ніякого тобі шансу, да? А тим більше, що зцілення, сім'я, церква, життя, життя не просто життя, яке надихає других людей.
Да.
І ти ж береш взятих на смерть, які вже трохи для свідоцтва, для свого служіння.
Так. Да, да. Ну, зараз я, ну, то есть це виходить, що я не мав шансів на життя, але слава Господу, Господь так обрав. І то есть, виходить, що нове творіння, як пастор Андрій говорить, що ну, ми тільки для того, щоб служити таким людям. Якщо я почну жити для себе, там щось це, то я бистренько, е, ну, мене не стане. Тобто, тому, слава Господу, це як откровіння, тобто наше, що спасає взятих на смерть. Все, я буду допомагати таким, як я був сам. Тобто я ж, значить, вихід є, тобто все це можливо. І все. І, тобто, і зараз у нас два центри реабілітації.
які ми приймаємо, служимо, які люди отримують, вже зараз отримали десь звільнення, вже є помічники, які отримали зцілення від хвороб, були такі, що в памперсах просто, от реально в памперсах, і два інсульта, гематома в голові. Е, ну, я сам думав, що, знаєте, я і в один момент так от розумію, е, зсередині, кажу, слушай, якщо я тебе поставлю, чого ти сумніваєшся, що я його поставлю? І бах, все. Говорю, Господи, вірю. Іду, молюсь за нього. Кажу, ти віриш, що будеш у нас Гена такий праздник, я його запрошую іногда в церкву, щоб він посвідчив то все, що у нього в житті сталося. І він отримав звільнення, він через дві неділі, він вже дружина військовий медик, вона, ну, пам'ятає, як його зразу привезли, да, в памперсах. І е, як проходив він зцілення, то він вже через місяць, через місяць людина без медикаментів, він вже на криші е, з братами трудився.
Жодних медикаментів, да. Да, да.
Ну, це неможливо, знаєте, і мені лікарі дзвонили ті, які де він лікували його, типу, прокапували, там, ну, ставити хотіли на ноги, чи що, ну, вони здались рідним, сказали, забирайте його, бо ми нічого не зробимо. І забрали ми його на центр реабілітації. То він отримав, то есть, зцілення, звільнення від цього всього. То есть, да, це тільки слава Богу. Тобто, да, це служіння, центр реабілітації у нас, е, получається, е, є, е, які пішли, які отримали звільнення, зцілення і зараз боронять країну. Які сказали, що хто це наркоман, це, це. Ні, зараз в підрозділах, зараз найкращі військові.
Герої.
То, ну, тому, да, ми, ну, ми тільки починаємо, віримо, що від малого народиться тисяча, і від слабого сильний народ.
Слава Ісусу.
Це Слово Боже, воно незмінне, воно живе і дієве. Тому ми в цьому і більше, і більше прагнемо рухатись. У нас ще є громадська організація «Поклик віри» зараз, то есть, получається, ми для чого? Для того, щоб в соціумі так само ми могли йти до нашої влади, тобто представляти інтереси наші, Божі інтереси, які повинні ставати краще для всіх, для всього населення. Де ми, там повинно ставати краще. Ну, є якісь формальності, от громадська організація для того, щоб мати вплив і щоб нас приймали, це сама влада. Бо коли ти приходиш і кажеш, пастир церкви, на те так дивляться, знаєш, ну, Тобто, добре, добре.
Моліться собі.
А коли ти заходиш і кажеш, я голова громадської організації такої-то, такої-то, яка там проти корупції, проти то, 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 о, тебе вже
Тебе вже починають слухати.
Приймаю.
опа. І це я вам, знаєте, для чого це кажу?
Приймаю.
Для того, що я ж був, ну, ніхто і звати мене. Ну, взагалі, а все тільки починається. А зараз я пастор церкви, зараз я чоловік дружини прекрасної, зараз я друг, зараз я в спільноті, зараз я в команді, зараз я... Ну, це все, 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 отак, да, слава Господу.
Що можливо Богу, мож... що можливо людині, можливо Богу.
Це велика.
І Бог славу свою надасть людині.
А,
Да.
Це тільки йому, йому тільки.
це велика слава Божа, да, як Бог міняє судьбу людей, да, і міняє кардинально.
Да.
То, що ніякий врач, ніякий мир нічого не мог зробити, ніякі е, ісправительні якісь е,
Все. Ніхто. Ні. Ні. Ну, ще я не сказав, да.
методи, да, не, не, не роблять ніяк.
Да.
Да. Ну, то Бог робить велику славу.
Так, так.
І це велика слава, і слава Божя, це ви, ваша сім'я, ваш е, приклад і натхнення для других людей. От, пастор Наталя, от ви е, скажіть, от, е, як е, ви от себе от почуваєте от, е, в цьому статусі віруючої людини, і що як от, е, той статус, який був в прошлом, і як зараз, і от е, коротко можете так от іменно.
Да. Бог покликав нас служити Господу, тому що Бог каже, знаєте, вселюся в них і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. І ми, коли, ну, коли рухається Господь, Він як зараз часи Духа Святого. І Дух Святий все це робить, зцілення, зміни Дух Святий робить. Знаєте, є притча, коли йшли два учні Ісуса Христа, і там людина попросила, дайте нам що-небудь, да? А учні кажуть, у нас нема грошей, але даємо то, що маємо.
Угу.
І ми це маємо, Дух Святий в нас, який живе, діє через нас, зцілення, звільнення, все через, знаєте, Бог на цій землі рухається через людей. Ми сосуди Божі. Бог каже, вселюся вас і буду вашими. І йому потрібні ці люди, потрібні на цій землі, щоб змінювати на краще землю. Щоб той, хто не має надії, отримав її. Той, хто не має зцілення, отримав. І тільки через людей. Тільки через людей, і ми ці люди покликані для Господа, відокремлені на цій землі, щоб рухатися, щоб рухатися для слави Його. Я дякую Господу, тому що зараз, от, по поводу зцілення, ми не хворіємо взагалі, тому що ми сосуди Божі. Ми взагалі не хворіємо.
Да, ми...
Хто во Христі, тут нове.
Нове творіння, да, ми, ми рухаємося для Бога, да, ми не хворіємо, у нас ну, аптечки такої немає, ми все викинули, ми <laughs> інше творіння, да.
Ну, ну, знаєте, багато говорять, що це ну, трошки це. Добре, добре, хай ми будемо трошки це, але ми подалі від аптек, подалі, ну.
Ми знаємо, в чому,
Ну, для мира ми безумні
да,
Да, Да, да,
Христа. Да.
А ми знаємо істину, а істина каже, що маємо силу Божу.
да.
Ми можемо звернутися до нього щоранку, якщо щось відчуваємо не тіло, і ми відчуваємо по-любому щось, і ми до нього звертаємося.
Постійно відчуваю.
І він, Духом Святим, він каже, дитя моє, тобі кров Ісуса Христа, ти зцілена. І ми призиваємо ім'я, і це наше зцілення <laughs> щодня.
Я хочу м, сказати от приводу, да, дружини, от вона, наприклад, не лягала спати, е, в неї був такий чемоданчик, антидепресанти, таке все, те, що вона свідчила, коли, ну, то була, тобі ж треба засвідчити теж ці речі, що в дурдомі, то есть, ну, в общем, шлюб, перший шлюб, який вона, він блудив, виходить, і вона на нервній почві, це, ну, на неї почали, ну, чуть розумом, розуму не втратила, то есть, і лягала спати, вона, ну, ждала розсвіта, коли розсвіт, тому що її ніч її мучило постійно.
Mm. Ну, жінка.
І вона, коли лягала спати, в неї постійно були пілюлі, тобто, різні, антидепресанти, там все.
Антидепресанти.
І от так, ну коли ми познайомилися, коли познайомилися, то, ну, пілюлі закінчилися.
<laughs> Да. Залежність від, від другого. Я може не алконаркозалежна, але залежна була від, від таблеток, антидепресантів.
Да. Да. І то есть все. І от е, зараз, от на даний час, от, ну дійсно, знаєте, е, коли ти віриш Господу, ну, в які хвороби, ну там, да, десь підчмихало, десь дунуло, ну і ще, ну це треба перемагати, тобто не треба зразу пілюлями закидався, так ні, подожди, так не
Силою Божою.
Є сонце, є вода,
працює. Да.
Да, да.
є світ, є сміх, да, це саме а,
Да, це, да.
Да.
общення, да, ну, да,
Вообще общение це у нас.
Бог нас не зробив нам, да.
да. Тому що іменно коли маєте общення друг з другом, кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха.
Да. Вот, вот правильно, от, от гріха. От чого ж це ці всі хвороби, от чого вони це все це?
Це не Божий план.
Із-за того, що люди, ну де ти бачиш, що от вірю я в Бога, там вірю, да, там, знаєте, от в душі у мене Бог. Ну грішу, я згрішив, ну то живу, як я хочу, ну подожди, тоді ну, не плач. Ми ж не належимо собі, да? От на самом деле, це я зараз розумію, а дома ж не розуміємо, люди не розуміють, що належать то Богу, і ми сосуди, ну, тіла, то есть, да, храмина більше, ніж сосуд.
Mm.
Храмина, да, тому дружина от дуже, ну, мені дуже подобається в тому плані, що Ну, все більше і більше вільні, вільні, вільні від цих пілюлів, від цих таблеточок, тому що ну, зараз аптеки, зараз ну, просто знищення йде, сатана в дії з усіх сторін, тому е, краще, знаєте, так об'єднуватися, центри реабілітації, будинки милосердя, е, тобто
Да.
Робити більше добра.
кругом впливати, що зараз війна, клас, зараз можливість прославити Батька Небесного, тобто все на знаєте, що проповідувати більше, свідчити, от свідченням, що це?
Да. Більше Євангелія.
Зараз дивишся, в церквах уже не свідчать, типу це та, ну, обикновенний гепатит людина зцілення отримала там, і, ну,
Це велика слава. І особливо
Да, да.
конечно.
треба е, вертатись до свідчень, до сили, тому що це він робить він.
О, амен, амен.
І це, виходить, ми, це не е, само собою розуміючеся, це ну, чудо Боже, це Бог міняє е, життя людини.
Так. Слава Боже, Боже.
І ну, ваше життя – це ну, велике свідчення слави Божої.
Прославлення Бога. Да.
І те, що ви несете далі цю славу, допомагаєте таким людям, які ще в залежності, які в трудних ситуаціях, там, ви допомагаєте багато військовим, багато робите, я знаю, гуманітарної допомоги. І це велика слава Божа.
Да,
І так дорогоцінні, бачите, як Бог міняє судьбу людей.
так.
І знаєте, хоч щоб твоє життя було змінене, то тобі треба держатися за Бога, хвататися за Бога, йти в церкву, там, де проповідується Слово, живе Слово Боже, там, де Дух Святий робить свою роботу своїм життям.
Амен. Амен.
І ми благословляємо кожного із вас, пусть Божя благодать, вона прибуде на вас.
Амен.
І, пастор наш, можна помолитися за може, ті, хто нас буде дивитися, щоб Дух Святий як іменно касався і вів цих людей до спасіння.
Да, так, так.
Амен.
Слава Господу нашому. Ім'я Ісуса Христа, Батько мій Небесний, Господь, Боже святий, яви свою силу і славу, Господи, в житті кожної людини, хто нас сьогодні дивиться, в ім'я Ісуса Христа.
Лара, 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 Лора, Лара,
Господи, хай це свідчення, Господь, надихне, Господи, запалить в ім'я Ісуса Христа, Господь, тих людей, Господь, які вже не мають шансів, Господи, розчарувалися.
Лора, Лара, Шиба, Лара, Катура, Лара, Катура, Лара, Шиба, Лара, Катура, Лара, Лора, Лара, Шиба, Лара, Катура, Лара, Лора, Лора, Катура, Лара, Лора, Лара, Шиба, Лара, Катура,
Господь, Ти є путь, істина і життя. Господь, запалюй, піднімай, зміцнюй, благословляй в ім'я Ісуса Христа. Хто, Господи Боже, має потребу, Боже, Ти серцевидець, Ти знаєш потреби наші.
Лора, Катура, Лара, Лора, Лора,
Господь, благослови кожного, хто буде бачити, Господи, зціленням, звільненням, благословінням, рішенням в ім'я Ісуса Христа.
Шиба, Лара, Шиба, Я Ісуса Христа.
Я молився в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амен.
Дякуємо, дякую.
Дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Ну, великі свідчення. Ну, ми завжди відкриті, чекаємо вас в гості, в наші ефіри. Так що ми
Да.
Дякуємо.
дуже, дуже раді. І у нас там ми зробимо да, ссылочку контактів, кому треба там допомога від залежності на центр
А, так.
Так, так.
реабілітації. Ми там буде у нас під відео буде ссылочка, де ви можете зателефонувати, де ви можете написати, да, і е, пройти цей Божий шлях від е, гріха, залежності до зцілення і благословіння Божого.
Так. Так, вихід є.
Вихід в ньому.
Є. Да, в ньому.
<laughs> Слава Ісусу
Дякую.
Дякую.
Христу!
Навіки.
Да, і е, зараз у нас йде війна вже четвертий рік. Як написано, по е, причині множества беззаконий во многих хладіє любов.
Да.
Да. І от ці беззаконня, любов, вона хладіє.
Да.
Да. І задача дьявола, щоб охладіє любов. Но претерпівши до конца, спасется, и будут проповедано Евангелие Царства Божьего по всей вселенной, да, всей земле, всей, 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 всей,
Да. Аминь. Да. Да.
Амен.
всей, по всей вселенной. Да. И вот э, наша цель и задача, да, проповедовать Евангелие,
Амен.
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 нести славу Божу, э, звістку Божу нести і славити нашого Бога.
Амен.
Ви дорогоцінні, ми вас благословляємо, да благословив вас Господь силою, спасінням, благодаттю і зціленням.
Дякую. Амінь.
Амен. Дякую.